Маленька книжка про любов. Ульф Старк. Розділ третій. Агов, ялинки тут. Що сказала вчителька? Запитав Оскар, коли я вийшов на двір. Він стояв, насунувши на самі вуха шапку біля флаштока і чекав мене. А щоб не задубіли на морозі ноги, підстрибував. Сварила мене. Ну й правильно, сказав він. А тож, згодився я. Це ж треба бути таким незграбою, щоб скинути додолу пенал, сказав він і усміхнувся. Підеш зі мною на великий пагорб кататися на санчатах? Ні, відповів я. Мені треба навідатися до ялинок. А, скоро ж Різдво, сказав Оскар. Про який різдвяний подарунок ти мрієш? Про тата, відповів я, і шоколадку. І ковзани, сказав він, і губну гармошку, додав я, але це не дуже важливо. Так, є дещо важливіше, мовив він. А тож, погодився я. Оскар ще кілька разів підстрибнув, підморгнув, і тоді наші стежки розійшлися. Що означало те підморгування? Може, він побачив у мене на обличчі моє потайне бажання, тобто усмішку, якою обдарує мене людина з кучерявим волоссям і сильними руками. Людина, що гугнявить, і яка, напевно, вважає мене бовдуром. Учителька була до мене доброзичлива. Вона визнала, що я найкраще в класі знаю математику, але мій вчинок просто ганебний. Та все-таки вона мені вибачила. Що це на тебе найшло? Якесь божевілля, не інакше, сказала вона. Хоч у теперішні часи в цьому немає нічого дивного. Але якщо ти й далі так поводитимешся, то до тебе не прийде ніякий гном. А він і так не прийде, сказав я і опустив очі на її грубуваті чобітки. Потім учителька поплескала мене по плечу, пронизала своїми каштановими очима і попросила: коли хтось поцікавиться, що вона мені сказала, то я маю відповісти, ніби вона була розгнівана і дала мені добрячого прочухана. Обіцяю, мовив я. Якесь божевілля. Це було саме те, що я відчував. Я майже закохався у вчительку, попри нашу різницю у віці. Коли я прийшов до ялинок, уже почало смеркати, хоч була лише третя година дня. Гран-Фош, що продавав ялинки, підхопив мене попід руки і кілька разів підкинув угору, щоб зігріти. Пара з його рота кудлатою хмарою звисала йому на груди, як борода у гнома. Добре, що ти прийшов, зрадів він, у тебе гарно виходить закликати.
Дякую, сказав я, приємно чути. Саме так, як правило, говорять дорослі. Але я відчув, що мені стало трішки тепліше. Потім я заходився гукати. Ялинки, тут повно ялинок із самого лісу. Купуйте, поки ще є. Гранфош жив у тому самому будинку, що й ми. Він був кремезний і сильний, а долоні мав завбільшки з лопати, якими відгортають сніг. Але в нього була хвора нога. Він тягнув її, коли йшов. Через те його й не взяли до війська. Не було щастя, так нещастя помогло, казав він. Мені певним чином також допомогло. Я завдячував Гранфошовій нозі. Я виймав із купи, яка лежала на землі, нові ялинки і клав їх на сніг так, щоб люди могли ходити довкола них і роздивлятися з усіх боків. І відцюкував на них зайве гілля. Я обрубував стовбури внизу так, щоб ялинки можна було поставити у хрестовину. Я брав гроші, оскільки добре вмів рахувати, а ще допомагав покупцям, якщо вони хотіли, віднести ялинки до них додому. За це Гранфош мені платив, а люди давали чайові. А ще мені діставалося гілля та обрубки ялин, яке потім ми з мамою закидали вдома в камін та в кахляну грубу. Це було добре. Так я бодай чимось забезпечував родину. Мені подобалися пахощі хвої та живиці, а ще мені подобався Гранфош. Ти працюєш за десятьох, казав він, невдовзі станеш багатою людиною. Стараюсь, як можу, відповів я. І що тоді купиш? Діамантове намисто знайомій дівчині, відповів я. Це його розсмішило. Він любив жарти. З ним можна було говорити майже про все, але треба було говорити так, ніби жартома. Йой, казав Гранфош, напевно, це якась особлива дівчина. Ще пак, вона гугнявить, сказав я. І тут Гранфош вибухнув сміхом. Потім він побачив якусь пані в шубі та хутряній шапці, яка ходила навколо ялинок і придивлялася до них. Вона твоя, сказав він і кивнув головою. Здається, там можуть бути непогані чайові. Я підійшов до пані і вельми діловито вклонився. Добрий вечір, привітався. Пані, ви, мабуть, вибираєте ялинку? Яку саме хочете? О, відповіла пані, я хочу, щоб вона була гарна. Розділ четвертий. Пахощі вищого світу.
Деякі люди хотіли невеличкі ріденькі ялинки, а деякі віддавали перевагу густим, з міцними гілками. Дехто цікавився, чи є такі ялинки, що густі лише з одного боку, щоб їх можна було поставити в кутку. Я помітив, що люди часто звертали увагу на ті ялинки, які були чимось на них схожі. Тож окинув пані досвідченим оком. «Ану, стривайте», – мовив я, – «зараз я знайду вам таку ялинку, як ви хочете». Я покопався у купі, що лежала на землі. «Як вам оця?» Я вибрав високу ялинку, до міри загусту, з красиво завуженою верхівкою. Пані обвела її поглядом. «Саме така, як мені треба». Я відсюкав унизу кілька гілок і зробив зарубку, щоб ялинка краще вбирала воду. «Ось так», – мовив я. Пані заплатила за ялинку. Я вручив гроші Гранфошеві, і він дав мені мою частку – десять відсотків. То легко було підрахувати. «А ти можеш віднести мені її додому?» – запитала пані. «Запросто». Гранфош сказав, щоб я вже не повертався, а біг додому до мами. Їй тепер нелегко, бо вона сама, додав він. У неї є я, сказав я і взяв ялинку на плече. «А тож», – погодився він, – «нехай тобі щастить з діамантовим намистом, та й завтра можеш не приходити». «Дякую», – мовив я. Ялинка була важка, а її треба було віднести в кінець великої вулиці. І хоч мене пробирав холод, я спітнів. Хвоя колола мені потилицю, але коли я подумав про шинку й ковбасу, ялинка полегшала. Хоч думати про таке було наївно, навряд чи цього року буде так багато різдвяних наїдків, оскільки всі продукти видавали за картками. Але ж думати можна завжди. До того ж можна буде трохи розщедритися і щось купити. Коли ми дійшли до під'їзду, де жила пані, я подумав про битки і марципанове порося, що лежало спиною в шоколаді. Мені довелося самому нести ялинку аж на шостий поверх, бо вона не влазила в ліфт. Я поставив ялинку у великій кімнаті, сперши її до стіни. «Все, решту зробить мій чоловік», – сказала пані. Вона засвітила кришталеву люстру, що висіла на стелі. Люстра засяяла всіма кольорами веселки, і пані також засяяла. У вухах у неї були блискучі сережки. Коли вона зняла шапку, то стала схожа на фею, хіба що була вища зростом. Вона дивилася на ялинку й усміхалася. Мабуть, уявляла собі, як на ній висять ялинкові прикраси і світяться свічки. «Правда ж, ялинка дуже гарна?» – спитала пані.
Так, відповів я, тільки б швидше закінчилася війна, додала вона. Так, я зітхнув, бо подумав про тата, який не приїде додому на Різдво, і про Ельсу, яка зі злості розбиває лінійки, і, певно, після того випадку ніколи більше не захоче мати зі мною нічого спільного. Але раптом мої похмурі думки розвіялися, бо пані підійшла до мене, і я враз відчув, як гарно вона пахне, немов якась літня лука, де водночас зацвіли геть усі квіти. Ось, і дякую за допомогу, мовила вона і дала мені банкноту. Це дуже багато, сказав я. Та ні, заперечила вона. Тоді дякую і до побачення, попрощався я. Я вклонився і вже ступив кілька кроків до передпокою, але потім обернувся. Можна понюхати ще раз? Спитав я. Що понюхати? Те, що пахне. Від нього стає радісно на серці, я зроду не нюхав нічого кращого. Це звичайні парфуми, сказала вона. Пані принесла флакончик із парфумами, маленький кришталевий флакончик, на дні якого ще було трохи парфумів. Бери собі та й будеш радіти, коли захочеш, сказала вона. А це тобі за те, що ти такий молодець. І вона простягла мені шоколадку марабу, на обгортці якої були намальовані дві добродушні корови, що паслися на літній луці. Звідки вона знала, що я люблю шоколад? Щасливого Різдва, сказала вона і ще більше, ніж раніше, стала схожа на фею. Щасливого Різдва, відповів я.